Я знаю, що буде відбуватися в Придністров'ї. Там буде війна. І не повинно бути ніяких ілюзій. У нас були ілюзії, і якщо б мене питали десь в тринадцятому році, чи можлива окупація Росією Криму, я б казав ні. Це фантастика. Вони, звичайно, цей російський режим не любить нас, але вони ж не божевільні. І окупація відбулася, і референдуми відбулися. Я навіть не вірив, що вони будуть окуповувати Донбас. Вони окупували його. Я не вірив, що буде велике вторгнення. У двадцять другому році ми це відчули, зараз у нас іде велика війна. Далі в Придністров'ї буде таким чином. Це перша їх заява. Вони не хочуть воювати, але Путін дав наказ. Йому там потрібна війна, і він до неї готовий. Він сьогодні дуже впевнений в собі. Далі буде заява Придністровської республіки про те, що вони просять Росію ввести себе в склад Росії. І вони будуть прийняті в склад Росії. І це запишуть в російській конституції. І далі Путін скаже, там наша територія, наші люди, і він буде пробивати коридор через Одеську область на Тираспіль. Я в цьому впевнений. І Захід нічого не зможе зробити. Справа в тому, що Захід зробив все, щоб Путін сьогодні його не боявся. І він його не боїться. Він бачить, як нам в лапках допомагають і Штати, і Європа. І він розуміє, що в Європі нема армії, яка б була б сильніша, ніж його армія, крім української. А з українською він вже воює. Він вже цю червону лінію перейшов. Тому там буде війна. І тому наше політичне керівництво повинно зробити все, щоб не дозволити Путіну пробивати цей коридор. Яким чином? Ну, по-перше, треба тепер будувати наші укріплення не тільки на фронті, де зараз ми воюємо з росіянами. Треба будувати її по кордону з Молдовою. А далі треба наполегливо пропонувати молдовському керівництву нашу допомогу. По-перше, вони повинні мобілізувати свою армію. Сьогодні армії в Молдові немає. Вони не збирались воювати. Ну, наприклад, там нема жодного танку. Треба пропонувати їм формувати свою армію. І треба їм пропонувати допомогу в формуванні їхньої армії і в навчанні завдяки нашим хлопцям, які мають шалений бойовий досвід, на відміну від експертів НАТО, які такого досвіду не мають. По-друге, треба їм пропонувати попросити нас впряму з нашими військами зайти туди.
Там поки нема серйозних сил, які б могли б нам протистояти. Максимум, все, що вони можуть мобілізувати, це десять тисяч людей, які воювати не хочуть і досвіду такого не мають. Я думаю, що от якраз наша спецоперація військова в Придністров'ї буде тривати тижні два, не більше. І це повинно бути легітимно. Придністров'я – це етнічна українська територія. Сьогодні в Придністров'ї живе сто шістдесят тисяч етнічних українців, які мають українські паспорти. Вони не будуть воювати з українською армією. Більш того, я думаю, що вони будуть сприймати українських військових, які зайдуть в Придністров'я, як братів. Але ми не будемо окупувати Придністров'я. Зачистивши його від сепаратистів, ми передамо його Молдові на зобов'язання, що вони завжди будуть шанувати права етнічних українців, які живуть на тому березі Дністра. І там завжди буде відкритий кордон. І це буде співробітництво і багаторічна дружба наших країн. Треба не зважати на всі погрози, які будуть нестися з Москви, і незадоволення, яке буде нестися з Брюсселю. Це наша безпека. Треба пам'ятати, що жодного разу наше сподівання на захист НАТО, Європи, Будапештські меморандуми не спрацювали. Тільки ми самі можемо себе там захистити. І чим скоріше ми ліквідуємо для Молдови цей сепаратистський анклав, тим краще буде нам і тим ближче буде наша перемога в великій цій війні. Я розумію, що в Молдові ніхто не хоче воювати. Але ми повинні їм пояснити, що якщо вони не почнуть готуватися до такого сценарію, не буде самої Молдови. Вона вся буде окупована, і Путін знайде свої аргументи, чому він повинен це зробити, і Європа їх не захистить. Знаєте, чого не розуміють політики мирних часів? Що агресор і злочинець при владі використовує договір тільки щоб вас надурити. І він знає тільки одну мову – це мова сили. Українці давно це зрозуміли, в них немає ілюзій, і ми давно не боїмося Путіна, тому що ми змушені з ним воювати, і ми давно це робимо. І він не такий страшний. Російського агресора можна вбивати і робити це дуже ефективно. І коли ми демонструємо свою силу, агресор змушений відступати. Колись, коли там починалася війна, ми, чесно будемо казати, підтримували Придністров'я, вважаючи, що це наші етнічні брати. І хлопці з УНА-УНСО воювали на боці російських козачків, які теж там були найманцями і добровольцями в одних окопах проти молдаван. Звичайно, це була помилка. Я не звинувачую УНА-УНСО. Ці герої показали, що вони першими почали воювати з Росією в той же Абхазії, і грузини пам'ятають їх як героїв. Багато хто з них загинув з чотирнадцятого року на фронтах цієї війни. Але якщо їх керівники зроблять заяву, що перше, вони помилялися, по-друге, вони закличуть наше політичне керівництво почати військову операцію по звільненню молдовської території від сепаратистів, це буде правильно, тому що тільки сильні люди визнають свої помилки, і тільки сильні люди виправляють свої помилки. А ви підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. І щоб дізнатися, як буде ситуація розвиватися далі, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати на свій телефон повідомлення про наші нові відео.